Всім привіт! Слава Ісусу Христу! У нас зараз іде безумна війна в Україні, повний сатанізм і безбожність. Убивають людей, дітей, насилують, грабують. Також терор у Ізраїлі теж безумство і ужас. І саме головне, що цей ужас і цей сатанізм підтримують багато країн і людей, голосуючи за терористів, за війну, і світ зараз ділиться не на Бога і сатану, не на добро і зло, а на те, що вигідно. Мені ця теорія подобається, мені ця релігія подобається, але неважливо, з якої ти країни, релігії, Бог і дьявол існує, добро і зло існує, біле і чорне також є, смерть і життя, і пекло, і рай, це все є. Але якщо говорити, да, обирати терористів і казати, що це світло і добро, це безумство. І ці люди є у владі, за яких люди самі голосують, і вони двигають свої теорії і розносять сатанізм, атеїзм, да, і безбожність, дарвінізм. Приходять тоді війни, зло, безумство, голод. Тому Бог каже, покараю людей за зло. Тому це все, що є на цій планеті, медицина, технології, всі блага, учоба, да, все є, це від Бога. Воно прийшло від християн, які служили Богу, і Бог відкривав їм це. Біблія – це трактат з біології і геології, і немає ніякої мільйони років землі. І коли церква мала силу, то безбожники, вони не мали вплив на людей. А зараз віруючі, які не виконують є призначення Бога, це бути приміром іншим людям, як собі <clears throat> соблюдати закони Божі, світло і сіль для цієї землі, але цього немає, тому зло умножується, люди Бога не знають, не можуть розлічити, де біле, де чорне, де добро, де зло, де Бог, а де сатана. Тому підтримують зло, думаючи, що це добро. Не навчається Біблія, Слово Боже, тому безбожність росте на землі. Тому потрібно віруючим згадати, хто вони і чию місію вони зараз мають виконувати. Божу місію вони зараз виконують, людей рятують і готують до приходу Ісуса Христа і раю, чи місію сатани і ведуть їх до пекла і себе також. Амінь.